Шановна спільнота, вітаю всіх. Те, що хочу вам сьогодні показати, це не зовсім огляд і не зовсім ознайомлення, а, скажімо так, це буде апгрейд. На Алішці є приборчики, ночна насадка, випущена компанією Night Vision NV4A. Дивіться, зразу скажу, <clears throat> є з фірмовою коробкою. Тут надпис буде Night Vision зеленим. Є з наклейками, є без. Різниці нема. Це все один той самий продукт. Я говорив з виробником, і продукція та сама. Вона є брендована трьома різними фірмами. Для росіян її брендують як Тайпан, Іспанія, наче там CSVL, щось таке. Ось, але прибори все ті самі. Ну, скажімо, що сам приборчик, він, скажу, сам формат цікавий, <clears throat> але, ну, зараз все розкажу. Стандартно йде в коробці сама насадка, 16-мм лінза і менюшка дозволяє налаштовувати перехрестя. Вообще, по суті, я пробував і переустанавливав сюди прошивку від NV075. Тобто процесори тут однакові, плати однакові. Що у NV075, що у NV4A, 04A. І просто використовувати його як насадку, ну, по-перше, це тільки з веслом можна, з класичним ну, рушницями, з класичною формою. Бо на булпапі це вже буде мішати, і ви не зможете зробити нормальну прикладку. Саме те, що є налаштування і повністю функціонал як NV 075, підштовхує до того, що а чому би не зробити з цього повноцінний приціл. До речі, вони зробили NV 4S вроді би. Він з планкою. Зараз покажу. Планка отакого от гатунку. Ось вона кріпиться ось так і виходить приціл.
Можна цю планку прикріпити сюди. Але що виходить? Треба засверлити в металі і в пластику, ну, під 90 градусів. Бо якщо чуть-чуть ви тільки зробите завал, а тут півкруг, ну, буде завалений або вправо, або вліво приціл. Тому я від цієї теми відійшов, <clears throat> не захотів з таким принципом робити, але вирішив зробити трошки іншим шляхом. Зараз покажу, що. Перше, що треба зробити, це на всіх НВ 075, щоб воно працювало як приціл, вам треба настроїти. До речі, як насадка, цієї фокусної відстані вистачає, наскільки я пробував. Я роблю проставочки 3D. Ви одягаєте її, піджимаєте. Все, оце вже фокусної відстані вам вистачить, як для приціла. Я сажу це все на фіксатор різьби. До речі, ще один прикол. Приціли і окуляри у цих прицілів, у 0,75, ідентичні з різьбою і розмірами, як у НК, у Магарей НК 006 там, да, іде. Тобто вони вполне взаємозаміняються. Там просто рифльоний оця штучка, вона рифльона. Дивіться, це вже у нас є. Нам треба його посадити на планку. <clears throat> Це я покажу, як я зробив. Ми поки відкладемо. Що важливо, в НК 00, в НК 004 S, який перероблений на приціл, стоїть не 16, а 25 лінза. Друзі, 25 краще, <clears throat> бо в неї є початкове збільшення, по-перше, більше. І не такий кут огляду. Ну, саме головне — це початкове збільшення. В 16 дуже великий кут огляду. Можна використовувати 16 лінзою, але це комфортна стрільба, ну, до 50 метрів. 25-ка дає до 100 метрів. Що я зробив? Я заказав на Алішки звичайну лінзу, надрукував <clears throat> пластиковий ободок, я вже вставив все. І у мене вийшла 25-та лінза змінна. Я нічого не ламаю, все просто міняється. Що нам зараз треба зробити? Викрутити 4 болта.
Ми викручуємо 4 наші болтика. Я вам зараз показую, як замінюється лінза. Тобто ви можете використовувати його як насадку. Якщо <clears throat> вам не до вподоби насадка, хочете повноцінний приціл на <clears throat> ну, до 100 метрів, скажімо так, ночник, то можна зробити так, як я вам зараз показую. Ми відкручуємо. Не бійтеся, тут <clears throat> ви нічого, ну, не пошкодите. Ви викрутили. Тепер акуратно, бо на цю планку металеву частину прикручена маса. Ви акуратно, звичайно, батареєчку витягнули. Ви акуратно відкрили. Зверху йдуть проводочки на ліхтар. І ось наша маса нижче. Ось вона. Що нам треба? Нам зараз треба викрутити цю лінзу. Ми її викручуємо. Ось. До речі, подивіться, оце рідна 16-ка. Бачите? А оце 25-ка. Я навіть вам покладу, щоб ви побачили, що, ну, фактично зробили те саме. Тобто, як заводське, не відрізняється. Тепер ми вставляємо нашу лінзу всередину. Все, звісно, притримуємо. Кидаємо. І вона легенько стає. 25-очка, все працює. Все. Збираємо назад, дивимося, щоб проводочки не попали в корпус от сюди акумулятора. Щоб все лягло, бо, ну, ви то відчуєте, воно не зможе, отут буде гуляти у вас. Якщо все добре попало, то не буде ніяких зазорів і нічого не буде гуляти. Ось в мене зараз попало. Тепер збираємо назад все. Це вже готовий у нас прилад, скажімо так, до... Ну, ми вже як приціл його робимо. Все друкується, заміряєте розміри. Якщо кому треба, можете комплект, бо це ще не все, замовити на 3D. <clears throat> Пишіть мені в особисті або під відео. Так. Дивіться. Все, в нас вже стоїть 25-та лінза, вже приближення початкове гора, ну, набагато більше. Тепер нам лишається почепити його якось на нашу планку на вівер. <clears throat> Що я рекомендую? На Алішки я їх використовую в багатьох випадках, мені вони подобаються. Є такі перехіднички з ласти, але тут ласта нестандартна 11,8, вона ширша, ніж зазвичай. На вівер одне, бачите, глухий, другий бігає. Тобто ви можете підлаштувати, наскільки там у вас вийде. Це мені подобається, я використовую їх часто як мостики. Сюди зверху можна перехідничок ще купити, кинути, якщо вам треба вівер-вівер. І все, все дуже класно працює. Я використовую, ще раз кажу, оцей перехідник і <clears throat> сконструював на 3D отаку штуку. Знизу у мене під ласту зроблений паз. Я загнав сюди, плотно посадив цей перехідничок наш, мостик, і зафіксував болтом, зажав, воно не дасть рухатися ні вперед, ні назад. З цієї сторони зробив зажим, зараз покажу, з цієї зробив виріз. Виріз потрібен для того, щоб ми могли вирівняти наш кут. Щоб не було завалу право-ліво. Бо якщо я вам казав з планкою, то буде право-ліво. Ми беремо наше кілечко, яке йде в комплекті для насадки на приціл. Одягаємо його. Ось, бачите, він у нас стає отаким чином. Ось. Тут воно провертається. Для того, щоб, ще раз кажу, я це лишив, щоб вирівняти завали. І <clears throat> зараз ми ключиком трошки підіжмемо, потім попустимо. І тепер ми одягаємо наш приціл. Ну, не приціл, саму насадку одягаємо в наш паз. Треба відпустити, бо провернути треба на бік трошки більше. Треба в цю сторону. Ось, я одягнув. Тепер зажму трошки. Ну, одягати трошки, знаєте, так. І тепер ми провертаємо. Зараз ще раз відпускаю, коли насадив. Бо це було експериментально, щоб воно легше було одягати. Оцей зазор, отут є зазор, його треба зробити трошки більшим. Все.
Ще не стало. О, тепер стало. Тепер ми, бачите, зажимаємо вже тут, як нам треба. <clears throat> Відповідно, за рахунок цього ви зможете завал вирівняти право, ліво. Пояснюю чого, тому що не завжди 3D вам дасть 90 градусів, а оцей маневр, він дасть вам вирівняти все, <clears throat> всі завали і все буде чітко. Дивіться, у вас виходить ось приціл, повноцінний прицільчик. Планочка під низом, все. І таким чином ви собі з насадки маєте повноцінний приціл з налаштуванням перехрестя. Там скільки, 6 чи що видів перехрестя є, 4 кольори, днівний, нічний режимчик. До 100 метрів, кому треба, получається, в загальному я брав цей, не пам'ятаю вже за скільки, але він до 100 доларів точно, він там дешевше, ну, можна ці 0,4А знайти по 70 доларів, можна і менше, якщо є акції. Ну і це просто порахувати, сама планочка 5 доларів, оцей перехідничок, лінза змінна 25-ка. Кому треба, можу дати посилання, бо вони не всі однакові, треба саме з цією різьбою підібрати. Ну, скажу так, в сотку ви вкладетеся з усім, але у вас буде повноцінне, або може в кого вже є така насадка, і вона незручна, можете переробити собі в такий прицільчик. Скажу вам, що налаштовувати дуже зручно таким чином. Так що, кому було цікаво, лайкніть, чекаю від вас питань, кому що треба, підкажу. І якщо хто хоче, можете замовити апгрейдовський комплект. Все, всім гарного дня.